Відоси про КАМАЗ, про акумулятори, про сепаратори — це нікому не цікаво. Зараз актуальна тема, що робити з кукурузкою. Вон вона спереді, ластівку оставив там, тому що доїхати в одну сторону я доїду, а назад навряд чи. Надів бурки, пройдуся, подихаю хоч свіжим воздухом. Іду знімати, так скажем, контент на актуальну ж тему. Так що поки що, поки я йду, насипайте лайків, щоб, щоб якомога більше людей переглянули відео. І, звісно, після перегляду відео пишіть, коментуйте ваші думки з цього приводу. Після цього відосу, я думаю, що наживу я собі ворогів. Але це моя думка, я маю право висловити її як лице в лице, так і на своєму, звісно, каналі. Значить, ось ми біля кукурузки. Чому я не вважаю правильним залишати кукурузку зимувати в полі? Ось вам наглядний приклад цього всього. Дивіться, стоїть, стоїть, лежить. Лежить, лежить, стоїть, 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 знову он лежить. Он лежить, оно далі, лежить. Ось о, лежить. І зараз, якщо пройтися по цій всій кукурузі, я думаю, процентів десять до десяти кукурузи лежить просто на землі, просто на снігу. Мало того, що його не забере комбайн, так ще в добавку до цього всього і пропаде це зерно, яке має контакт із землею. Ось наглядний приклад цьому всьому. Тим більше погодні умови за ці останні дві неділі в нашому регіоні змінювалися кардинально. Спочатку був дощ, потім мороз. Коли ми косили кукурузку, встигли, так сказати. Потім засипало снігом. Потім пішли плюси, цей сніг розстав. Його не було, була чорна земля. І потім знову ось випав сніг, який зараз ви бачите. І вже пішов плюс, і це все діло знову розтане. Аби це до весни була одинакова погодка, випав сніжок і постійно був мінус п'ять, мінус двадцять, наприклад, то ще не все потеряно. А коли отакі перепади по температури, то це просто жах, хочеться плакати, коли дивишся на цю кукурузу. Так що ж робити з кукурузою? Моя така думка, якщо немає своєї сушки, немає своїх ангарів, де зберігати її ж, цю саму кукурузу, то взагалі з нею не потрібно і зв'язуватися. Або якщо і зв'язуватися, то сіяти в дуже ранні сроки і зменшене ФАО. Але ж ми знаємо, що менше ФАО дає менший і менший і врожай. Чим більше ФАО, тим є ймовірність більшого врожаю, так як е, кукурузка буде більший період часу вегетувати. Ось ще одна така ділянка прекрасна. Тут взагалі вся кукурузка лежить. Звісно, є ризик у ранніх посівах кукурузки, так як можуть прихватити мороз кукурузку у фазі двох або чотирьох листочків. Але ж, як говориться, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Але коли все благополучно, погодні умови сприяють, то ранні посіви набагато краще розвиваються і набагато краще дають результат по врожайності. Це ми перевірили в цьому році самі, коли посіяли, можна сказати так, що раніше всіх. І погода так посприяла, що не було морозів, але був дощ, який заплескав чуть-чуть кукурузку, і схожість кукурузки, кукурузки була поганенька. Але все одно результат кукурузки по врожайності супер. Чому ми сіємо всі кукурузку? Тому що вона рентабельна культура. Посіяв, побризкав вовремя, щоб все було. Зібрав вісім-десять тонн і здав. От тоді якоби все в шоколаді, да? Але це причудово виходить тільки тоді, коли кукурузка убирається восени при волозі там мінімальні шістнадцять-вісімнадцять процентів і ложиться в склад, якщо він є, або ж, наприклад, навіть даже здається баригам, але з меншою вологістю, то есть з меншими зніманнями процентів. Але ж в цьому році такі склалися погодні умови, що менше двадцяти процентів я ще не чув, що була волога восени. Ми косили кукурузку при морозі, і мороз був пару днів, але все одно кукуруза не встигла скинути вологу. Волога склала двадцять два і п'ять процента, хоча КАМАЗом возив мене двічі, що я ходив на е, сам присутствував при замірянні вологи, то була двадцять з половиною. Але по ходу в інших КАМАЗах, може врожайність була більша, може кукуруза чуть сиріша. Ну, коротше, середнє вийшло двадцять два з половиною волога. І при цьому всьому змолотили, пересушили, поки що лежить. Ціна на кукурузку упала. Не встигли здати, коли ще ціна була більш-менш актуальна, то зараз ніхто її здавати не буде. І ціна йде вниз, нас через скільки там, пару неділь уже новий рік, то я думаю, ціни не буде. А весною так тим більше не буде тієї ціни, так як не знаю як у кого, а в нас кругом стоїть кукуруза. Он кукуруза видніється, он через поле кукуруза видніється. Є навіть незмолочені соняшники, навіть соя, пару полів я бачив неподалеку. Тобто не все встигли фермера зібрати. Звісно, це все по ціновій політиці зроблено штучно, але ж ми всі розуміємо, що зараз війна і кому зараз легко.
З приводу того, як я відношуся до зимівлі кукурузи в полі, категорично проти. Якщо б не було можливості пересушитися, зложити зерно в ангар, ніхто б цією кукурузою не зв'язувався. У весняному вбиранні кукурузи я не бачу ніякого позитива взагалі, тільки один негатив. Мало того, що збереться врожайність менша, так ще і втратимо дорогоцінний час. Про що це я маю на увазі? Про те, що весною люди вже їдуть готувати площу під посів, там закривати вологу, а ми будемо думати, як зібрати кукурузку. Коли ми збираємо кукурузку, люди вже підготовили площу. Коли ми готовимо площу, люди вже сіють. Коли ми вже сіємо, то в людей вже наключилося повсходило. Тобто ми не, не наступну культуру не встигаємо посіяти в оптимальні сроки. Або сіємо, як попало, в необроблений ґрунт. Тобто, як ми повинні всі розуміти, що посів в оптимальні сроки любих культур – це є залог врожаю, майбутнього врожаю. По тому, що врожайність кукурузки весною буде зменшена. Моя думка така, що вона зменшена буде обов'язково як мінімум на тридцять, а то може і сорок сім відсотків. Перше, це я вважаю десять процентів це погодні умови, ще десять процентів це людський фактор і третє це дикі звірі. За погодні умови, ось, наприклад, погодні умови зимою складаються отакі. Кукурузка прикидана снігом, сніг розтає, стає важкіший, ложе стебло до землі, кукурузка під ним отам торчить, соприкосновляється із землею і розпочинає гнить, пропадати і так далі. Друге, це е, людський фактор. Що це я під цим розуміваю? Це я підрозуміваю під тим, що люди ночі сплять одні, а інші працюють. І третє, це дикі звірі, всі ми розуміємо, є кабанчики, є козочки, які зайдуть отак, двадцять кабанів, два виводка, наприклад, вони можуть наробити в кукурузі дуже великого горя. Витопчуть такі плантації, що я то ще такого не зустрічав, але від людей чув і дуже, дуже великі скарги на диких кабанчиків. Люблять вони поласувати кукурузкою. До речі, не сказав, що це кукурузка Д Б Хотин. Треба буде виламати пару качанів та поміряти потенційну врожайність. Так як свої хотів поміряти і в ітогі забув виламати качани. В кінечному результаті немає відоса про потенційну врожайність. Ну а тут може, не може, а по-любому получиться, так як ця кукурузка буде зимувати до весни. На сьогоднішній день я хочу навести вам приклад по сої, по рентабельності сої і кукурузки.
Чому саме сої? Тому що це моя найулюбленіша культура, яка, ну, яку я саме е, більше люблю сіяти і саме більше люблю її збирати. Це по двом причинам, що е, сіяти її легко, якщо небагато ще чуть-чуть дать і добрив, то вона дає дуже-дуже гарний результат. Плюс після вбирання, після сої не потрібно дискувати, можна сміло орати. Або ж, якщо це е, поле йде під пшеничку, то одна дисковка, максимум дві, і теж можна посіяти пшеничку, зібрати гарний врожай пшенички, так як соя є гарний попередник. Ну або ж по- по-іншому, як ми і в цьому році зробили, е, сойку задискували, е, разочок, разочок задискуємо або будемо двічі закривати вологу, і теж будемо сіяти сою зерновою сівалкою Ніка. Чому я вважаю сою в цьому році більш рентабельнішою, ніж кукурузку? Тому що, як не крути, жнива сої теж були важкуваті, теж сойка була влажнувата порівняно з базовою вологою, але ж це не критично, півтора-два відсотка від бази це не смертельно. А от по кукурузці це зовсім інше діло, коли мінімальне, що я чув, це волога двадцять. Кукурузка вбиралася з такою вологою. Якщо ми порахуємо той момент із вбирання до здачі, то виходить моя така думка, що під один комбайн при вбиранні сої три тони з гектара однієї техніки, тобто своєї, вистачає. Сміло можна самому перевести і е, сипати це все в ангарі. Друга, інша ж історія е, при перевезенні кукурузи, яка сипе десять тонн з гектара. Е, одна одиниця техніки це не, з цим не справиться. Потрібно наняти ще. Це як мінімум триста гривень із кармана винь да полож. І виходить, що по кукурузки її потрібно або сушити, або здавати зразу з поля баригам на елеватор, де так само ж викрутять руки. Що мінімальне чув, це двісті гривень, це саме таке щось неймовірне, чи дійсно воно так є, чи нема. двісті гривень то на процент. Що ми з цього всього імеємо? Якщо кукурузка двадцять відсотків вологи, мінус шість процентів до бази множимо на двісті гривень, це тисяча двісті. Плюс додаємо ж сюди вартість перевезення триста гривень, тобто півтори тисячі з тони. Потім, рахуючи це все так просто в цифрах банально, суть це, ну, суть, от цього суть не зміниться, а цифри це такі, щоб легше було считати. Тона сої десять тисяч гривень, тона кукурузи чотири тисячі гривень. Але тону сої ти здав і забувся, ну може там якісь двісті-триста гривень попляшуть туди-сюди. А от кукурузку е, від чотирьох тисяч гривень потрібно відняти е, сушіння або ж е, скидки оцих тонопроцентів, плюс на елеваторі чи бариги добавлять ще ж по пару, пару процентів железно.
Е, тисячу двісті гривень плюс триста перевезення, півтори тисячі. Півтори тисячі, е, чотири тисячі віднімаємо півтори, це виходить дві з половиною тисячі тонна е, кукурузи. І що ми маємо, якщо це все перемножить на гектари, то з гектара при врожа... з гектара сої при врожайності три тони ми маємо тридцять тисяч, а по кукурузі ми маємо двадцять п'ять тисяч. І то я це все так розложив, скажімо так, в таких красивих тонах, що, що аж самому смішно. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що я рахую, що не потрібно лізти сіяти цю кукурузу. Я її, в принципі, сам дуже недолюблю. Я ж кажу, сама любима моя це культура – це соя і пшениця. Навіть соняшника не люблю, хоч він і рентабельний, але під нього треба сипати. Якщо не, не насипеш, то діла не буде. Тобто, вроді би, і рентабельна, але і затратна е, така культура. Понятно, що ніхто сіять, так як отам в коментарях мені пишуть, сій просо, е, сій там, що, що там, горох, сій гречку. Та ну це ж каже, як ото, хазяїн барін, кожен вирішує сам, що для кого рентабельно сіяти. Але моя думка така по кукурузі, що якщо немає цих всіх ресурсів, сушки, перевозки, храніння, то нефіг з нею зв'язуватися. Посіять хіба що там якусь грядочку, якщо є якісь, е, якась живність, курі, гуси, поросенки і так далі, то можна. А отак, щоб посіять і забрати неймовірне бабло, то тут з кукурузою так не виходить. Тим більш, коли е, рік ну, зовсім не бла... для врожаю благоприятний, а для збирання нього зовсім неблагоприятний. Так що все, в общем, суть я свою розказав, те, що хотів, сказав. Всім пока. Все буде, звісно, Україна.